Усім привіт! У жовтні в таких ось лісах, вологих, ялиново-соснових, трохи берези з додаванням осики можна часто зустріти ось такі їжовики. Я показував і вже готував їжовики строкаті, а це їжовик жовтий. Їжовик жовтий, так само як і строкатий, має замість трубчатого чи пластинчатого гіменофору ось такий шипуватий гіменофор, який дуже легко щищається. І цей гриб росте сім'ями, так само, як і любить рости, так само, як і любить рости гриб їжовик строкатий. І так само він часто буває червивий. Ось ці екземпляри вже червиві. Не червиві, тільки більш-менш молоді їжовики. Вони, до речі, в Фінляндії використовуються в їжу набагато частіше, ніж їжовик строкатий. Дуже часто можна побачити фінів, в яких у відрах разом із лисичкою лійкоподібною чи воронковидною лежать ось такі їжовики. Ці їжовики, на відміну від строкатих, полюбляють більш сирі місця. Ось так на краю болота. На фінському це реунале сієн, на межі болота реунале. Ходиш тут по лісу, вивчаєш фінський і знімаєш гриби. Так ось, на межі болота ростуть, їхня кількість досить, досить пристойна. І он, якщо колись буде мало грибів, назбираю їжовика і приготую. Я думаю, що він буде не гірший, ніж строкатий. Ну а ось тільки-тільки починають розвиватися нові молоді тіла лисички лійкоподібної. Вона зовсім не лійкоподібна, але вона нею стане з часом. На вершині однієї з сопок я все-таки знайшов місце, де до лишайника уснея нитчаста, або як її називають у народі борода Пантелеймона, росте дуже-дуже низько. Ну як низько? <laughs> Це як для мене, коли я на вершині сопки стою, так вона навіть начебто низька. І до неї можна доторкнутися навіть руками. Ось такий тут лишайник.
Ну, я вперше в житті торкаюсь уснею нитчату руками. Що я можу сказати? Вона на дотик така, ось начебто ти був на риболовлі і розвісив сушитися сітки. І на сітках багато тини начіплялася, вона висохла і стала така, як сухе волосся. Вона дійсно, дійсно нагадує сухе волосся. І вона досить міцна. Навіть я б вже не сказав, що вона це не волосся, а така тоненька проволочка. І багато. Порвати її не так просто. Я думаю, що вона взагалі росте під час дощу, тому що тут ось на вершині сопок постійно продувається вітром. Так, треба ще дивитися під ноги, щоб нікуди не наступити. Так ось на вершинах сопок постійно продувається вітром. І як тільки зупиняється дощ, уснея волосиста висихає буквально не за години, не за хвилини, вона висихає за секунди. Я думаю, що щоб вона росла, треба умова одна. Постійний дощ. Постійний дощ. Ось така тут є сосна. І на сосні просто таки величезна агломерація цього лишайника. До речі, це теж цінна лікувальна сировина, яку зібрати дуже просто відносно, а відновити важко. Просто сьогодні гуляю по вершинам сопок, літає машкарова, фотографую гриби. Я їх сьогодні вже не збираю. У Фінляндії справжнє бабине літо. Дякую всім за увагу та терпіння.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті — це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.